Мир вам, дорога Церква Ісуса Христа. Читаю місце, яке записано у Євангелії від Матвія з 5 розділу, 10, 11 і 12 вірші. Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 10, 11 і 12. «Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговарювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами». Амінь. Дорогі друзі, сьогодні маємо таку можливість навколо Слова Божого роздумувати. І ми неодноразово на ці теми говоримо і чуємо проповіді. І попереднього разу, це було вже має десь місяця два назад, мабуть, вже говорив на тему «Блаженні чисті серцем». І давайте взагалі згадаємо, що таке означає слово «блаженний». Блаженний – це хто? Ну, блаженний – це хто? Це священник чи хто? Як слово «блаженний» буде? Хто може сказати? Щасливий! <laughs> Я вже думав подарунки якісь давати. <laughs> Блаженний – це є щасливий. І Ісус Христос говорить, що люди, які переносять ці всі, якщо ви читали, якісь негаразди, теж вони є блаженні, вони є щасливі. Ну, здається, якийсь парадокс, особливо у цьому випадку, коли ми з вами читаємо, що якщо вас гнати і облудно наговарювати, то ви будете щасливі. Знаєте, гоніння – це є переслідування. Що означає слово гоніння? Переслідування з метою якогось пригноблення. А страждання – це сукупність неприємних, тяжких, болісних відчуттів живої людини, причому вона відчуває фізичні і емоційні болі, утиски і муки. Знаєте, в першу чергу, якщо ми читаємо ці слова, то я думаю, що кожен з нас думає про те, що Ісус страждав. Правда? Ісус переносив гоніння і переносив страждання. Особливо від своїх же людей, від тих, до кого Він прийшов, від фарисеїв, які його постійно шукали, щоб його зловити на якомусь слові, чи взагалі вбити. Вони шукали, написано, щоб убити його. І написано, від цього місця, коли вони це почули, вони у своєму серці подумали, як би його вбити. Їм не подобалось те, що Ісус Христос говорив. І Ісус переносив ці страждання і гоніння.
Це якісь болі, це якісь утиски, це емоційна напруга, коли на нас давлять. І Ісус Христос це все переніс. І далі, коли Ісус Христос говорить, Він говорить про те, що ми це все будемо переносити в нашому житті. Оці утиски, страждання, гоніння, емоційне навантаження, болі якісь. І в Дії святих апостолів, в 7 розділі 52 вірш написано так: «Котрого з пророків батьки ваші не переслідували? Вони ж тих побивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками та й убійниками». Бачимо, що пророки приходили, і коли були в ізраїльському народі пророки, вони говорили людям про те, що Ісус Христос має прийти, і про те, що люди неправильно живуть. Але людям це не подобалось. Ізраїльському народу це не подобалось. І вони шукали, як би його вбити. І вже тут говорить про те, що вони одних побили, одних побивали. Про Степана ми знаємо. І у 2 Тимофія 3:12 каже так: «Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані». Я думаю, що сьогодні нас не переслідують, особливо нас тут. Но церкву Ісуса Христа переслідують від Ісуса Христа. Немає ні одного апостола, який би нормальною смертю помер. Ні одного. Апостол Іван і той висланий був на острів Патмос, на ссилку. Інші були перепилювані, інші були вбиті, розіп'яті вверх ногами, різні муки перенесли. І далі, вже в третьому тисячолітті, церква Ісуса Христа переносила гоніння. І бачимо, що одних спалювали, одних ще інше, вони переслідувані. Сьогодні ми якось інший час, правда? Навіть серед нас є ті люди, які переслідування відчули, можливо, і були десь заслані за Слово Боже. Десь не там зібралися, десь говорили про Ісуса Христа, і вони відбували покарання, радянська влада переслідувала таких людей. Переслідування – це утиски, це приносення болю якогось, емоційного навіть болю, страждання фізичного. І вони засилали людей для того, щоб їм завдати отаких утисків, щоб їх, ну, скажімо так, знищити. Ми бачимо, що відносно людей, які не знають Ісуса Христа, то бачимо, що велика кількість була проти християн. Якщо велика кількість християн є, то я думаю, що християни не переслідують, а навпаки, мабуть, якщо їх багато, вони проповідують Євангеліє. Вони розказують, вони хочуть ще, щоб більше приєдналось до Бога, щоб вони почули про Ісуса Христа.
У Івана 3, 19, 21 каже, суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі, бо були їхні вчинки, бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Людям не подобається світло, бо світло просвічує їхні справи. Світло просвічує мене і бачить світло, що я не правий. Воно судить мене. Він просвічує людину. Світло – це є Ісус Христос. І коли ми Ісусом Христом просвічуємо людину, їм не подобається це, що ми робимо. І вони стараються, якщо це не по-їхньому, стараються зробити, завдати шкоду нам. І Галатам 4:29 написано так: «Але як і тоді, хто родився за тілом, переслідував тих, хто родився за духом, так само і тепер». Як і раніше. Пам'ятаєте, як і Каїн і Авель. Авель приніс угодну жертву, Каїн неугодну. Значить, він не з тим серцем підходив. І він не був, не духом приніс. І написано, що він переслідував тих, хто духом ходив. І він вбив Авеля. І виходить, що Авель щасливий, тому що він був переслідуваний Каїном. І він отримав більше. <clears throat> Навіть ще такий вірш є від Луки, 21 розділ, 16-17 вірші. «І будуть вас видавати і батьки, і брати, і рідня, і друзі, а декому з вас заподіють і смерть. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти». Я знову ж повторюю, що сьогодні в нас, здається, немає такого, щоб переслідували. Правда, серед нас є люди, які свідчили і кажуть, що домашні протистали проти мене. Каже, я не можу ходити нормально на зібрання, я не можу говорити про Ісуса Христа, мені забороняють, мене як в чомусь обділяють, особливо недавно, буквально цей рік, попередній рік, молоді люди, брати, сестри, і кажуть, що батьки, як ти приймеш хрещення, все, ти мені навіть не син і не дочка. Ну, знаєте, це страшні слова, якби від батьків таке почути, правда? Але хто надіється на Бога, в кінці кінців бачимо, що коли вже батьки бачили тверду віру, і що дійсно це не просто, як мені каже колега, що це виманювання грошей. Та куди ви ходите? Це церква, це виманювання грошей. Вони десь почули, можливо, щось побачили, десь якийсь поганий був приклад чогось, і взяли за основу це. Бачимо, що від домашніх навіть є переслідування. Згадайте про Йосипа.
Чи не від своїх він був переслідуваний? Здається, ну всі ж брати, брати, і як так сталося, що вони його зненавиділи, навіть хотіли й вбити. Ну, ми знаємо історію, знаємо, що Бог не допустив до цього через брата, і казав, не робіть, брати, цього, не вбивайте його. І продали його. І бачимо далі історія, це ж брати переслідують його. І він, Йосип, в тій країні, в Єгипті, попадає до цього Потіфара у цьому домі. Потіфар його бачить, що він дійсно, дійсно служить Богу, він його не переслідує. Але бачимо, що погано наговарює жінка, погано наговарює на нього, та він каже, хотів домагатися мене. Його сажають у в'язницю. Та Йосип би сказав, та пішов би судитися, та що, треба ж довести, та ж я правий, ну як так, треба йти. Знаєте, сьогодні якісь, ну, зовсім дивні вчинки здаються в Біблії, що, ну, якось, ну, зовсім дивно люди поводяться. Сьогодні чим більше і більше в нашому світі, ну, кажуть, що ти маєш добиватися правди, а чому ти маєш страждати? Блаженний – це є щасливий. А щасливий, що тебе гонять за правду, що ти десь, ти правий, а ну, за віру, за ще що, то як так? Ти маєш відстояти. Знаєте, сьогодні у нашому сучасному світі, як слово пророк, воно зовсім по-другому, правда? Як хтось чує слово пророк, то це що має бути? Це хтось має сказати, що у слідуючому місяці, чи ну хай буде році, має бути кінець світу, правда? Ну це ж пророк, він має тільки щось майбутнє говорити. Той, хто сьогодні говорить Слово Боже, його не називають пророком. А в Старому Заповіті знаємо, скільки пророків було. Вони й говорили про те, Ісая говорив, його називають євангелистом, так, Старого Заповіту. Він говорить про те, що Ісус Христос має прийти. Але він і говорив ізраїльському народу, що вони неправильно роблять. Він указував на їхні гріхи, на їхні погані вчинки. Тобто сьогодні сучасний світ не хоче розуміти того, що пророк – це той, хто говорить, що ти робиш неправильно, ти слідуєш неправильно. І багато таких можна історій Старого Заповіту, наприклад, як і про Йосипа, як і про Давида, як і про інших. Бо саме у Євреїв 11, 32, 40 написано так. «І що ще скажу, бо не стане часу мені, щоб оповідати про Гедеона, про Варака, про Самсона, Євтая, Давида й Самуїла та про пророків, що вірою царство побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували.
Слухайтеся просто у цих людей, які були мужі віри, і що вони робили? Силу огнену гасили, утікали від вістря меча, зміцнялися від слабости, хоробрі були на війні, обертали врозтіч полки чужеземців, жінки діставали померлих своїх із воскресіння, а інші бували скатовані, не прийнявши визволення. Одні получали щось те, що вони хотіли, інші щось, получається, що вони блаженні, щасливі, але вони не отримували, якщо з людської точки зору подивитися, вони не отримували те, що, люди би так сказали, що вони би отримали. І каже, вони були, прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння. Інші діставали наруги та рани, а також кайдани й в'язниці. Камінням побиті бували, допитувані, перепилювані, умирали, зарубані мечем, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, засумовані, витерпілі. Ті, що світ не вартий був їх, тинялися по пустинях та горах і по печерах та проваллях земних. І всі вони, одержавши засвідчення вірою, обітниці не прийняли, бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалість одержали. Якщо ми послухали про цих людей, то я думаю, що кожен подумав про себе. А що я сьогодні? Чи я сьогодні утискуваний, чи я сьогодні переслідуваний, щось мені щось таке роблять, таке, що я от за Ісуса Христа страждаю. Якщо, і якоїсь краплі, можливо, чуть-чуть не відчуваєте, значить щось не те. Навіть коли я вам скажу, просто коротенький такий, якби приклад, це не те, що там, наприклад, в Мелітополі, да, забрали просто дім молитви, людей вигнали, а пасторів забрали на допити. Що вони з ними робили, ми не знаємо. Що робили з пасторами. Людей просто розігнали, церкву заколотили дошками, все, там реально переслідування. Але якщо сьогодні я говорю про Ісуса Христа, і мені кажуть, та що ти там розказуєш нам байки? І ти замовк, присів, і все, далі нема що сказати. Оце також моє переслідування таке сьогодні, просте. Але якщо замовк я далі і не розповідаю те, що мені зробив Ісус Христос, а далі виходить, що я дійсно як будто розказую якісь казочки, такого як будто не існує. Тобто свою віру потрібно відстоювати. Бо ці люди життям своїм пожертвують для того, щоб відстояти те, В чому вони були дійсно впевнені. Їхня віра була вкорінена в їхніх кістках і в їхньому розумі. І просто елементарні такі речі, що де ми могли сказати і навіть не сказали, просто промовчали, не показали. Я вам не кажу, що ви маєте прийти зараз у міську раду і сказати, що ти, мер, там і там, ти там взяв, ти там вкрав, ото положи на місце, бо я там зараз іду на площадь і всім буду розказувати. Я думаю, що спочатку, як ми зустрічаємося з такими людьми, ми розказуємо їм про Ісуса Христа. Не мовчимо. Оце основна задача. Розказувати про Ісуса Христа. І ми побачимо, які справи буде робити Бог. І Бог дійсно буде за нас, і ми будемо щасливі. Читаю ще раз це місце. Блаженні вигнані за правду. 5.10. Матвія 5, 10, 11, 12. Блаженні, щасливі, вигнані за правду, бо таких, що є Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть. Знову щасливі, і будуть облудно на вас наговарювати. Всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться. Дуже складно, особливо, коли на нас щось неправду говорять. І тільки я знаю, що це неправда, а проти мене можуть, зійтися як полки. Хай буде троє навіть людей, і неправду говорити. Скільки таких випадків буває, що ви хочете доказати свою правду? Я хочу доказати, що я правий. І каже, що облудно, і будуть облудно на вас наговарювати. Всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Перед нами були люди, які це вже все пройшли. Серед нас є ті люди, які пройшли багато, а ми чуть-чуть і, можливо, взагалі такого не проходили. Вони були гнані за віру, за Ісуса Христа, утискувані були. І тому ми маємо радіти і веселитися. Чому? Тому що нагорода наша велика де? Тут? Дадуть нам медаль золоту? Чи ще щось інше дадуть? Що нам тут дадуть? Премію дадуть, бонуси дадуть, що нам дадуть за це? Нам буде що? Радійте і веселіться, нагорода ваша велика де? На небесах. Нехай Бог благословить, щоб дійсно ці істини вони були у нас. Щоб ми були на своєму місці, і якщо нам потрібно сказати, то нам потрібно сказати. І не промовчати. Якщо ми бачимо гріх, потрібно сказати. Якщо ми хочемо людину навернути до Ісуса Христа, то потрібно сказати, що Бог є і що Він зробив для мене. І що я сюди ходжу, що я тут говорю. Нехай Бог благословить, а йому за ці слова хай прибуде слава навіки. Амінь. Давайте схилимо наші коліна і помолимось.